Що вона там вже позамітала? Ага, да, позамітала. Не поняла, де вона? О, сидить вона. Що ти там робиш?
А, мам, та трошки сіла отдохнуть, блін, жарко сильно.
Мала, ти ще даже не починала убирати, а тобі вже жарко. Давай бігом замітай.
Угу.
Быстренько.
Уборка. Привет. Як ваші справи? Ставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, в коментарях напишіть, як вас мама наказує, якщо ви щось дуже погане зробили. Я зразу, блін, убирать іду. У мене вже пика, блін, красна, так жарко. Ну, тут, блін, жарко.
А, хто це тут хоче за мною поговорить?
О, ще бабка йде. Клас, вообще. Самый лучший день в моей жизни.
Мала, то ти?
Привет.
А ну йди сюди.
Бабка, иди, пожалуйста, потому что если мама сейчас узнает, блин, что я с тобой разговариваю, то мне вообще, блин, жопа будет. И так жопа.
А що ти тут робиш таке? Замітаєш? А чого ж це вдруг?
Бо я провинилась, і це в мене таке покарання, блін.
Ота, хіба то покарання? Ти знаєш, як нас лупили, як ми були дітьми по сраці лозиною. Ото було покарання, а це таке.
Та жарко, блін. А ти що робиш?
Та що, нічого, скучно, хожу туди-сюди.
А чого ти не вбираєш?
Бо в мене чисто, я кожен день прибираю, не то, що у вас.
А, класно тобі, блін. А у нас тоже чисто. А мама каже, що грязно.
А я завжди казала, що ваша мама пришелепкувата. Ладно, пішла я.
Ти куда?
В хату піду, бо жарко, що ж на сонці стоять, пектись оце.
Та постой, ще поговорим, блін. Ну що мені йти убирать, я лучше потелендю постою з тобой.
Коли це ти со мною телендіть хотіла, та ти працювати просто не хочеш і время тянеш. Давай, працюй.
Пока.
А, мала, чуєш?
Що?
А скажи мені ваш пароль від вайфая.
Ага, бабка, мама сказала не казати тобі пароль від Wi-Fi, бо ти його зглазиш, блін.
Та я тільки Роксолану собі скачаю на ноутбук, та й все, чого ти?
Ні, я тобі не скажу.
Оце ти така жадна.
М-м.
Ой, мала, а я не думала, що ти така жадна. Тільки хотіла тебе до себе пригласить, а ти оце така.
До тебе в хату?
Ну да.
Та мені мама не розрішає, ти що, вона мене повішає, блін, за ноги.
А, бачиш, а я б тобі такого смачного компоту налила, прохладненького, солодкого, смачного, смачного.
Блін, там багато сахара.
Сахара? Та, кілограм 10.
А мама не знає?
Та ми швиденько, 10 минут вип'єш компоту прохладненького, появляться сили і будеш дальше убирати.
Ну, йдем.
А, бачиш, ідем, ідем.
Га? Бабка, ти сказала, що ми на 10 хвилин зайдемо компотика попить, блін. Ми вже йдемо 15.
Так, а ну-ка, хочеш компота, значить, іди і не варнякай мені тут, ти диви.
А на що тобі такий двір великий?
Щоб ти спитала, іди мовчки задовбала.
Бабка, а де той компот уже? А я вже зараз помру на сонці.
Все, пішли в хату.
О, слава Богу.
Заходь, тільки руками нічого не трогай.
Ага, а в тебе тут так, колоритненько.
Мені теж нравится.
А чого ти ремонта не зробиш современного собі?
Який це, блін, современный, що мені тут надо? Жопи понавішувати голі, чи що ви там зараз дивитесь? Як не включу телевізора, так вона утром посрала, а вечором уже на телевізорі сракою той круте. Пфу! Мені такий подобається ремонт, як раніше було. Так, заходь давай, я щас тобі компота принесу.
Ага. У бабки свадьба даже була. Ортопедическая стоматология. Бабка що, ще й врач зубний? Точно ведьма.
О, я думаю, що півчашечки мого кріпленого винця щас розв'яжуть їй язика, і вона дасть мені пароль від вайфая.
Боже, що це за корона? Може, бабка королева?
Ось о, вкусненький.
Бабка, а це що, рюмка?
Рюмка.
Боже, це як з неї можна пити?
Постав, бо ще розіб'єш.
Та не розіб'ю.
На.
Бабка, це нормально, хто це, блін, гостей пригощає, отак півчашки наливає?
Ти мала, тобі хвате.
Ну ти ж лобяра, бабка, я тобі отвечаю, блін.
Пий давай вже, ти линдиш стоїш язиком своїм.
Ого!
Що ого?
А це з чого?
Сок з винограду.
Сок з винограду?
Ну,
Так ще винограда не було.
Ну так, з прошлогоднього винограда.
А чого він як вроде би з водкою?
А ти що, знаєш, яка та водка чи що? Компот смачний?
Ну, смачний,
Сладкий?
Сладкий.
Ну ти й пий давай вже бистріше. Ще, ще, ще пий, пий все до дна. Ну що?
Ну да, смачний, дякую.
О, бачиш, давай.
А можна ще?
Підожди, підождать надо. Сейчас я прийду.
Підожду.
Отак, дала дитині півчашки вина, а за інтернет тепер все життя платить її мама буде. Ну що ти тут?
Та жду, блін, скільки тебе ждать?
Мала, чуєш, дай пароль від Wi-Fi, ага.
Бабка, який пароль від Wi-Fi? Я тобі сказала, мама мені сказала тобі не казать вообще. Не буду я тобі нічого казати. Ти що думаєш, компотика півчашечки налила і все, я продалась? Ага, фігушки, блін.
А ще хочеш компота?
Да.
Зараз принесу.
<laughs> Давай.
Зараза мала, не бери її півчашки. Добре. На, щоб не казала, що бабка жадна.
О, в цей раз ти швиденько і ще й повну чашку вальнула. Що це з тобою, бабка? Подобрішала за 5 хвилин чи що?
Тільки залпом пий без остановки.
Дякую.
Дешевше, мабуть, було б за той інтернет заплатить. На, ще тобі трошки.
Твоя бабка, щастячка, здоров'ячка.
О, кажись, пішов процес.
Це ж чашка, ти чо бикуєш, блін?
А ну-ка. Хороший. Надо ту жопу позвать, де вона там? Мала, йди і поїж борща. Чуєш? Мала! Та де воно вже залізло? Що, вже повбирала чи ні? Де воно вже ділось? Де вона? О, а що це віник валяється? Віник валяється, її нема.
Дуже, дуже смачний компот. Я тобі отвечаю. І щось, блін, поубирать даже хочеться, знаєш.
Щас тобі не тільки поубирать захочеться, а може тобі ще трошки налить, га?
А що, ще є?
Та у мене там цілу роту напоїть можна, звісно, є.
Тяни давай все, що є.
Мала, де це можна було залізти? Я не понимаю.
Ой. Вибачайте.
Нічого, нічого, бува, все нормально.
Вибачайте, сорі, пані. Тіло прокричало, він барабан знову. Гусі знаєш, що це бабка співає?
Не знаю, хто.
Артемка Пивоваров, це жених мій, блін.
Однокласник твій чи хто?
І телефон тут лежить, а вона де?
Та ні! Ти що, блін, який однокласник? Це вже, блін, дорослий. Співає він отак, із мікрофоном, блін. Однокласник, та це бабка, блін, мочиш прикол. Він мені два рази уже в тіктокі ответив, тебе такий пол кривий, не можна, блін, стоять нормально. Пора уже тобі ремонт забецать. Давай я завтра куплю, блін, цемента, піска, заколопустим тобі хоча б стяжку покладем.
А як ти знаєш, як ту стяжку класти? Ти тільки в третій клас переходиш.
А я в інтернеті подивлюсь.
А, бачиш, інтернет в тебе є, а в мене немає інтернету, того й ремонта зробити собі не можу.
Як? Ти без інтернета?
Да, немає. Отака я бідна людина, і ніхто навіть не допоможе мені з цим інтернетом.
Бідна бабка! Хочеш, я тобі Wi-Fi наш скажу? Підключиш собі, подивишся, як стяжку покласти, шпалери поклеїть.
Да, давай.
Пиши.
Диктуй.
Може, воно десь тут, мала? Мала, ти в туалеті? Ох, получе вона в мене за таку уборку, ох, получе.
W маленька.
Ага.
Буква С англійська.
Написала.
Бабка ведьма сусідка. Англійськими все. Що ти дивишся? То мама ставила, а не я.
Зараза така, я знала, я знала. Так, давай сюда.
Куди ти забрала?
Хватит уже, тріснеш скоро.
Ну да, бо я сейчас лопну, блин. Чуєш, бабка, йдем на вулицю, бо я сейчас тут, блин, впаду з твоїм полом.
Слава богу, я те саме хотіла казати, идем.
Ви барабан печалі. Ого.
Підожди, я ж не вспіваю за тобою.
Так йду. Все норм, а чого так тільки трошки кидає?
Да то просто компот смачний дуже був.
Да, смачний, все, бабка. Arrivederci.
Ну йди, йди, якщо дійдеш. Піду Роксолану скачаю, у мене ж тепер інтернет є.
Вибачте.
Та де ж це можна О, де ти була?
Мала! Де? Мала? Де ти була, блін? Ти що, вообще телефон оставила, десь заникалась, не позамітала, ні черта, блін, зову, зову, ніде нема, де ти була? Ти мене чуєш? Так, хватит це придуряться, ти диви на неї, все одно прийдеться зараз замітати.
Ого! А що це так крутиться?
У тебе що, сонячний удар чи що? Що крутиться? Нічого не крутиться. А ну подожди, а ну дихни мені сюди. А що ти пила?
Компот.
Який компот, де?
У бабки, мам.
У якої бабки? У відьми чи що? Це як так може получиться, якщо тобі даже з нею розговаривать запрещаю, ти в неї пішла напилась? Ти мене чуєш чи ні? Це що за діла, я не можу понять. Сьогодні ти пішла з бабкою напилась, а завтра що, підеш з нею козу водить по селу чи що? Ти чуєш мене? Дай сюди той віник. Я ще такого не бачила, ти диви, га? Боже, який позор, га? А я вийшла, думаю, де мала, чи позамітала, чи не позамітала. Вона вже намекалась там. Опусти вже ту руку і в хату йди вообще спать, быстро. Де, де? От алкашка, гімнючка мала. Це ще треба з цією бабкою розібратися.
О, ма, ти не хочеш погуляти у футбол?
Який футбол? Іди спать. Нема чим футбол тобі гулять.
Тапок є, лови!
Гля, ти що робиш? Ану быстро в хату! Бігом!
Ха, гол тобі забила, блін.
Ану быстро в хату, я тобі сказала. Бігом!
Понял? На добраніч.